Усі мої відео можна побачити на моєму телеграм-каналі. А за підписки я дякую у дописах. Усім привіт! З вами Діма 049 Рок, і сьогодні ми говоримо про історію Київської Русі. Погнали! Київська Русь – східноєвропейська феодальна монархічна держава зі столицею в Києві, що існувала впродовж X, IX, X, III століть. Я просто так читаю. <laughs> Я знаю, що ці цифри означають, але просто так звик читати. Добре. Назва Київська Русь є установленою в історіографії. У тогочасних же джерелах відома як Руська земля або Русь. У західних пам'ятках інколи всю Київську Русь неофіційно називали королівством, а її великих князів іменували королями. Ядром Київської Русі було середнє Подніпров'я, яке, власне, і називалося Руською землею. У часи найбільшої могутності Київська Русь простягалася від Білого моря на півночі до Чорного моря на півдні. Від їх верхів'їв Вісли на заході до Середньої Волги на сході. Основним населенням країни були нащадки східнослов'янських племен. В ході розширення впливу Русі відбувалася також поступова асиміляція сусідніх балтських та фіно-угорських племен. Повість временних літ починає вживати поняття «Руська земля» з 852 року, описуючи події у Візантії. У 860 році з Києва відбувся похід Русі на Константинополь, який за літописом очолювали легендарні князі Аскольд і Дір. 882 року Київ захопив варязький конунг, напівлегендарний князь Олег, який привіз з собою Ігоря Рюриковича і правив від його імені, що вважають початковим утворенням держави. Після смерті Олега Ігор воював із Візантією і загинув від рук деревлян. Вдові Ігора, княгині Ользі, вдалося стабілізувати державу, будучи регентом її малолітнього сина Святослава, ставши самостійним правителем. Святослав Ігорович здійснив низку <clears throat> походів на схід та південь, розгромив Хозарський каганат.
968 рік. Його син Володимир Святославович, що посів трон після братовбивчої війни, розширив терени держави, розбудував Київ і охрестив Русь. <clears throat> 988 рік. Після його смерті спалахнула усобиця, внаслідок якої київським князем став Ярослав Мудрий. За його правління була збудована Софія Київська. 1037 рік. Була укладена Руська правда. Перша кодифікація юридичних норм Русі, були укладені династичні союзи з низкою європейських держав. Згодом влада перейшла до тріумвірату Ярославичів, нащадки яких розділили Русь на окремі князівства, давши початок процесу феодальної роздробленості. Винятком слугують правління Володимира Мономаха та його сина Мстислава, які на певний час спромоглися консолідувати владу. Унаслідок монгольської війни 1237 року по 1241 років більшість руських князівств потрапили в політичну залежність від Золотої Орди. Київ втратив своє значення як політична столиця. Проте руська державність була продовжена Галицько-Волинським князівством. Протягом кінця XII і початку XV століть західні і південні землі колишньої Київської Русі увійшли до складу Великого князівства Литовського та Королівства Польського, які згодом об'єдналися у Річ Посполиту. А на цьому все. <laughs> На цьому все. На цій ноті відео закінчується. Всім па-па. Відео вже загружаю в Телеграм.